Добрий день, дітки! До нас завітали ляльки Наталочка та Сашко. Послухайте, що розповідає Наталочка. Працює матуся моя в дитсадочку, всі дітки для неї, як дочки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять, так само, як я. Ви здогадалися, ким працює матуся Наталочки? Так, Наталочина матуся працює вихователем. Розкажіть, що робить вихователь? Так, вихователь грає з дітьми, навчає їх. Пригадаймо, хто ще працює у дитячому садку? Так, помічник вихователя. Що вона робить? Правильно, вона доглядає за дітками, допомагає їм одягатися, миє посуд. Як звати нашого помічника-вихователя? Хто ще працює в дитячому садку? Так, музичний керівник. Що він робить? Правильно, навчає співати, танцювати, слухати та розуміти музику, ознайомлює із музичними інструментами. Хто ще працює в дитячому садку? Так, кухар. Що він робить? Правильно, він готує їжу. Що йому потрібно для роботи? Так, продукти харчування та посуд. Ще у дитячому садку працюють лікар та медична сестра. Що вони роблять? Так, лікар та медсестра дбають про те, щоб діти були здоровими, міцними та сильними. Хто ще працює в дитячому садку? Так, пралі. Що вони роблять? Правильно, вони перуть білизну. Хто ще працює у дитячому садку? Так, двірник. Що він робить? Молодці, він прибирає двір. А зараз пропоную пограти в гру. Я називатиму професію працівника дитячого садка, а ви знайдіть потрібні малюнки та назвіть необхідні для роботи предмети. Медична сестра, халат, ліки, термометр, кухар, каструля, овочі, ніж, праля, праска, пральний порошок, пральна машина, музичний керівник, ноти, піаніно, вихователь, іграшки, ігри, книжки, двірник, віник, лопата, граблі. Молодці діти. Послухайте, що розповідає Сашко. Я буду, як тато, безстрашним пілотом. Я буду, як тато, завжди у польоті, літак над морями вести, тільки скоріш підрости. Піднімемось з татом ми вдвох на ракеті, удвох побуваєм на іншій планеті, розвідаєм дальні світи, тільки скоріш підрости. Ким працює тато Сашка? Так, він працює пілотом. Що робить пілот? Правильно, він кермує літаком. Розкажіть Наталці та Сашкові, ким працюють ваші батьки. Наприклад, моя мама працює лікарем-стоматологом, вона лікує зуби. Мій тато працює водієм, він кермує вантажівкою. Або моя мама працює листоношею, вона носить листи. Мій тато працює будівельником, він будує будинки.
Як назвати одним словом роботу всіх цих людей? Молодці, професія. А зараз пропоную допомогти мені розповісти казку, доповнюючи необхідними словами діями. В одному казковому містечку мешкало багато різних майстрів. Щоранку вони прокидалися і планували, якими улюбленими справами будуть займатися. Наприклад, прокинувся художник і вирішив намалювати вулицю. Прокинувся гончар і вирішив виготовити глечик із глини. Як це зробити? Зліпити. А той будівельник, який умів будувати, надумав будиночок збудувати. Артист, який вміє дивовижно співати, нам пісню свою захотів заспівати. А швець, той, що різне взуття здатен шити, нові чоботята задумав пошити. А маляр, що може фарбувати, задумав парканчик пофарбувати. Ну, а танцюрист, який любив над усе танцювати, нам вирішив польку й гопак станцювати. Молодці діти! А зараз пропоную вивчити прислів'я про працю українських майстрів. З ремеслом дружити, в житті не тужити. По роботі майстра пізнають. У ремісника золота рука. Наостанок пропоную помріяти про те, ким ви бажаєте стати, і скласти розповіді «Моя майбутня професія». А наше заняття закінчилося. До побачення.